Авторитетне видання «Шпігель» називає неонацистом. Як ви вважаєте?
Значить, я вам можу сказати просту річ, що партія, з якою зустрічався Михайло Головко, представлена в місцевих радах приблизно так, як, наприклад, у Миколаївській міській раді або в Миколаївській обласній раді. Це партія, яка не є забороненою. Нацистські партії, як і пропаганда нацизму в Європі, заборонені. Тому це брудний наклеп партії регіонів. По-перше. По-друге, я вам хочу сказати, ви ж мене не питаєте, де в цей час, наприклад, був депутат Мірошниченко. Я вам можу сказати, на превеликий жаль, це пресі не цікаво, але я разом зі своїми іншими побратимами Андрієм Лохником і Юрієм Саратюком в цей же час зустрічався з іспанськими парламентарями.
Скажіть, будь ласка. Цікаво, скажіть, будь ласка.
Це партія, яка є сьогодні правлячою і від якої є прем'єр-міністр, Партідо Популяре. Так я вам хочу сказати, що такі зустрічі свободи в Європі чомусь не цікавлять пресу. Я вам поясню чому. Тому що сьогодні нікому не цікаво пояснити українцям, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має ті ж самі цінності, що й правлячі партії більшості європейських країн. Але до фашизму нас навряд чи можна приліпити, бо ще раз наголошую, фашизм, нацизм, пропаганда цих ідей заборонені в Європі. Якщо ця партія є представницею і виразником інтересів певної частини громадян Німеччини, то, очевидно, вона є легітимною. А ми зустрічаємося сьогодні з представниками будь-яких партій, які в Європі мають представництво. Ми ділимося досвідом, і я вам хочу ще один простий приклад сказати. Буквально 3 роки тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» мала приблизно такий же рівень підтримки, як та партія, з якою зустрічався Михайло Головко в Німеччині. Не виключено, а радше, зважаючи на політику мультикультуралізму, яка сьогодні в Європі зазнала катастрофи, що та партія, з якою зустрічався Михайло Головко, за 3 роки буде правлячою в Німеччині. Тому сьогодні «Свобода» абсолютно радісно і з задоволенням сприймається в Європі. Ми налагоджуємо контакти з усіма європейськими партіями. І сьогодні можу сказати, що ми абсолютно для себе навіть зробили відкриття, що ідеологія свободи як у захисті традиційних сімейних цінностей, так і у відстоюванні національних та соціальних інтересів, вони співпадають з більшістю політичних сил, які сьогодні мають значне представництво в своїх парламентах.
І останнє питання. Як ви вважаєте?
Це Межигір'я ТВ бере інтерв'ю, так що це
Нормально, все гаразд.
Ні в якому разі, ні в
Януковича
Все гаразд.
якому разі, ні в якому разі.
Це товариство є люди такі, як Піховський, Корчинський, які продажні служать будь-якій владі.
Скажіть, будь ласка, пані Фаріон, ваша колега, сказала, що слова Євгена Кличка про те, що варто призупинити акцію, безглузді.
Ось цей товариш зараз для влади знімає провокативні.
Чи підтримуєте ви її в цьому судженні?
Ви бачите, що сьогодні в Миколаєві акція відбувається, вона відбувається доволі успішно. Надзвичайно важливо спілкуватися з українцями. Ця акція «Вставай, Україно» покликана, аби ми розвіювали всю брехню, яку поширюють засоби масової інформації підконтрольній владі. А ми розуміємо, що сьогодні більшість ЗМІ підконтрольній владі та її посіпакам. І тому ми будемо продовжувати ці акції. Ми будемо спілкуватися з українцями. Українці мають бачити українських націоналістів, знайомитися з нашими ідеями, щоб вони не отримали інформацію з засобів масової інформації, які контролює Янукович та Банкова, отримали інформацію з перших уст. Давайте запитаємо у людей, потрібні такі акції, як сьогодні в Миколаєві, чи ні?
Я думаю, що мені немає більше чого додати. Герой.